Слава Україні! Ви на каналі в гостях у Натки Рукоділки. І сьогодні у нас друга частина тегу від помічника.
Всім привіт!
А на початку він хоче що показати?
Так, ну спать.
Уже традиція у нас.
Да. <laughs>
<laughs>
Так, ось такий кіт.
Так.
І ось такий новий кіт. Як, ну, ось там е, моя мама не встигла там завантажити, то вона там зняла обзор на цього кота.
Угу.
То що вона там казала, що я його собі заберу. І це правда. <laughs>
Так, ось так нехай лежать. У нас сьогодні теж такі одні, одні коти будуть.
А, угу. А наступне саме цікаве — це ось така кулька новорічна.
Так, да, кулька зайчик такий, бачите?
Угу. Я зараз, ну, це...
Гарний. Не треба діставати, і так видно.
Ну, добре, тоді ось так.
Ось такий заєць класний. Така кулька, і тут наче ніч така, да, зі снігом.
Угу. Я, кстати, вибирав ось так, тобто воно ось так стояло.
Ну, люди ж не бачать, як ось так стояло.
Ну,
Да. І що?
да, ось так стояло.
Так.
А, ну, я подумав, те, що о, красиво, і я такий перевернув, і тут заяць.
<laughs> Такий сюрприз, так?
Угу. Якщо що, це я покупав в Новусі за сто вісімдесят гривень.
Такий в собі іграшку взяв, так?
Угу. Там є іграшки за двісті тридцять гривень.
Угу.
Щось там в Новусі дуже дорогі ціни.
Угу. Ну що, починаємо. Тех. Я просила помічника, будь ласочка, прочитай мені питання. А він не хоче мені читати питання. Все. Так що я не знаю, що там буде сьогодні за питання. Давайте слухати разом і відповідати.
Угу.
І поставте, будь ласка, лайк нашому відео, вподобайку, так?
Ага. Щось я в прошлому відео переборщив з п'яти тисяч.
І, да. <laughs> Наш помічник минулого разу просив п'ять тисяч вподобайок, а отримали ми щось там більше двадцяти трошки, так?
Ну, тридцять.
Ну, можна сказати, тридцять.
Я ж просто не знав, як, скільки в тебе там максимум було. Я думав, що в тебе там було тисяча, там дві, там дві тисячі.
Ну, у нас п'ять тисяч підписників, так?
І ті п'ять тисяч підписників повинні поставити п'ять тисяч вподобайок.
Так, якщо кожна людина поставить по одній вподобайки, правильно, то п'ять тисяч повинно бути, але...
Ну, це якщо на одному відео.
Так, але підписано п'ять тисяч, але дивиться я не знаю скільки.
п'ять тисяч!
Ні.
От, а виходить так, що ще п'ятдесят відсотків дивляться ті, що не підписані.
Мгм. Так.
Так що підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте нам вподобайку прямо зараз, і ми починаємо другу частину тегу.
Ага.
Давай.
Так. Е, тег називається «Коротше про вишивку, частина два».
Так.
Е, перше питання.
Ні, це вже восьме, так?
А, да, восьме питання. Чому ти не робиш маячки?
О, чому я не роблю маячки? Ну, я ж їх робила. Ми ж з тобою разом робили їх коли?
Ну так, ну чому, ну саме в самому питанні кажеться, чому, ну, ти так рідко їх робиш.
А от дивись, ти таке питання придумав, що тільки для мене, так?
Ну так.
А для всіх?
Ну так ось дев'яте питання, там зачеркнуто, тому що спом... А, там же іще в комент.
Так, там же всі дівчата будуть відповідати.
Ну, для них я зроблю особисте питання інше.
Да? Ну, добре. Ну, то особисто до мене, а може й до всіх. Е, в принципі, всі можуть робити маячки.
Ну, це якщо е, ну, хтось із вас робить маячки, то, ну, теж можете відповісти на це питання.
Чому я не роблю? Тому що мені для того, щоб їх робити, треба якесь натхнення. Треба, знаєте, буває, я ходжу і бачу вже, які маячки я з чого зроблю, так? І я тоді сідаю, так, і я тоді сідаю і е, роблю.
А там видно кота?
От, а коли в мене немає на це натхнення, то я того не роблю, тому що знаю, що вони получаться такі гарні. Тому поки що не прийшов час. І ми ж там з тобою зробили, там у нас є ще в наявності і зимові різні, і для ножичок, і для нитковдягача. Там є ще багато є.
Я ось, я зараз думаю, який магнітик на продажу виставити.
Магнітик?
Я от думаю, там мого кота чи, ну, ведмедика, мабуть, не буду. <laughs>
Давай наступне питання.
Наступне питання, дев'яте. Чому ти, чому ти виш... вишиваєш, коли нема світла? Мені не дозволяєш?
А це теж для всіх питання.
<laughs>
Коротше, у нас сьогодні тег для мами питання.
Ні, так ось це.
Да.
Тут питається, чому ти вишиваєш, коли нема світла?
Так, чому я вишиваю, коли немає світла?
Угу.
Ну, це теж питання до всіх. Чому ви вишиваєте, хто вишиває без світла, коли немає світла? А чим ще займатися? Треба щось робити, щоб якось і час.
А що ти мені не дозволяєш?
А тому що я вишиваю на пластику, вони легше вишиваються. І там якось, не знаю. Я ж не хочу, щоб ти очі собі псував. Я вже, що, скільки мені вже років? А ти ще молоденький, маленький, я не хочу, щоб ти Собі очі псував. А я вишиваю, тому що мені треба кудись час. Я ж не можу просто сидіти і дивитися у стіну, правильно? Треба чимось зайнятися.
В потолок.
Ну так, в стелю буду дивитися. О, то я просто собі сідаю, поки що їх хоч якось видно, то вишиваю.
Десяте питання. Чи казали хтось за твоєю спиною щось негарне про вишивку?
Казали чи не казали, я не знаю.
Ну, ось ти таке чула, те, що ти там вишиваєш, вишиваєш, і хтось за тобою там чи біля тебе каже, що а-ха-ха, вона вишиває.
Ні, у мене такого не було, я такого не чула. Я знаю, що е, всі ті, хто зі мною спілкувався до того, що коли я почала вишивати, перестали зі мною спілкуватись, тому що то було геть інше коло спілкування, і там люди вважають, що вишивка – це щось таке, якесь несерйозне, що цим займаються ті, кому робити нічого і так далі.
Вишивка там
Тому зі мною перестали просто спілкуватися все.
е, в самому питанні е, кажеться, ну, тобто, коли, ну, не про тебе щось кажуть, що ти там вишиваєш чи, чи не вишиваєш, а кажеться про те, чи біля тебе щось хтось казав погано про вишивку.
Ні. Ні. Ні.
Точка.
Точка.
Одинадцяте питання. Що тобі подобається? Вишивати котиків чи, вис... чи вишивати собачок?
Котиків.
Теж те саме. <laughs> А ви напишіть в коментарях, що вам подобається. Ко... Вишивати котиків чи вишива... чи вишивати, чи вишивати собачок. Дванадцяте питання. Подобається тобі вишивати зайців?
Ну, я ще зайців не вишивала, але у мене є там один заєць в планах. Боже, скільки, скільки років назад він у мене з'явився, і я підготувала всі вже, і розпечатала схему, підготувала матеріали, основу, все, і ніяк не можу до нього дібратись. Але сьогодні
Так може, коли ти вишиш ось цю свою картину, може ти його будеш вишивати?
може бути, не знаю. Ну, але я сьогодні, до речі, ранком про нього думала, про того зайця. От, і з приводу чого я думала, це я взяла ще одну цікаву основу Едінбург. От, і думаю, може, може його спробувати на Едінбургу вишити. Ну, але подивлюся, я не пам'ятаю, чи там є бленди. Якщо є бленди, то не вийде, бо Едінбург, він такий мілкуватий, там треба в одну ниточку вишивати. То я про нього думаю, про того зайця, він у мене в голові сидить, і, напевно, треба його починати вже. Правильно? Там такий прикольний заєць.
Пригає чи з яблуком?
Ні, він стоїть.
<laughs> А що не сидить?
Ну, такий заєць, він стоячий.
Так, я хочу кое-що сказати. В першій частині, там в сьомому питанні, було повторене питання там з питанням чотири чи три. Ну, тобто, що тобі подобається? Ну, там, магнітики чи чарміки? То в сьомому питанні таке ж саме було, тому я його в опи- описанні в, в першій частині, ну, не додавав сьоме, ну, тому що воно повторне і таке вже є.
Угу. Давай, наступне питання.
Е, чому ти ніколи не вишивала куриць?
Курок? У мене, до речі, є і схема курки, <laughs> така там з парасолькою. Так що все ще попереду, але не вишивала. Але є у мене одна. Ну так, сильно я... А, стривай. А пам'ятаєш, дідусеві я з півником вишила подушку? У дідуся, що в Києві є.
Да.
Ну, то то ж, ну, можна сказати, курка, але просто що чоловічого роду. Півник. От, а курка, я, ну, мені так особливо курки не подобаються, так, щоб їх прямо вишивати. От, то не моя птиця. Але є у мене там одна схема, там така йде курочка, не пам'ятаю я, чий, чий то дизайн, то дизайнерська саме робота, я собі схемку колись давно-давно придбала. Там курка йде з парасолькою.
Іде дощ?
Ну, там так, щось таке. То теж у мене в планах, тому що я її вже і роздрукувала, і хотів.
Так може ти її після зайця будеш вишивати?
Ну, може, Паша, у мене стільки всього, знаєш, є, що... <laughs>
Так, і зараз буде чотирнадцяте питання схоже. Чому ти ніколи не вишивала петухів?
Ну, ось, бачиш, вишивала півників. Півник? Чи пи...
Петух.
Півник, Паша. Півник.
Півник?
Так. <laughs> Півник.
<laughs>
Вишивала півника.
Один
Один, так. Мені достатньо.
півників.
Так.
Чому?
Ну, я ж тобі кажу, це не мої птахи. Я так. Я вишила, тому що дідуся наш півник за гороскопом. От, і я йому вишила півника подушкою. Вона зараз у нього. А так більше я не бачу. Якщо я побачу якогось такого прикольного півника, що мені дуже-дуже сподобається, то можливо...
Може би, може, і ще може би, почну вишивати.
Так. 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 Правильно ти кажеш. <laughs>
<laughs> Так, і останнє п'ятнадцяте питання. Чому нема вишивок ведмідь з каштанами?
О, я не знаю, то вже не до мене, я ж не дизайнер. Так, це питання до дизайнерів. Від... Дайте, будь ласка, відповідь. Чому немає ведмедя з каштанами? Так? Чому? А чому? А чого медведь, ведмедь і каштани?
То я би його би кожен день би вишивав.
Ведмідя з каштанами?
Да.
А чому саме з каштанами?
Не знаю.
Ну, там ведмідь з медом зазвичай, там, з бджолами, там все.
Та ні, з каштаном.
А чому з каштанами?
Ну добре, ка- ведмідь з шишкою.
<laughs> А треба подивитися, може, з шишками і є ведмеді. Я якось не, не цікавилась темою ведмедів. І, до речі, теж їх не вишивала. У нас, по-моєму, ведмедів немає вишитих. Нема?
Ні.
Одного я хотіла, такий біжить ведмедь з вуликом, і за ним бджоли гоняться. От, він у мене був в хочушках моїх, але так я його і не встигла купити, а вже зараз і не буду. Ну, нема де його купити. Не знаю.
Чому ти мені його не купила?
Ну, що? Не купила, я ж не можу все купити на світі.
Можеш.
Можеш, не можеш, синульку. Якщо б можеш, то я б вже все скупила, так?
У мене ще одне, ну, таке, не знаю, питання чи питання, ну, ну це вже не по тегу, а просто. Ось і пам'ятаєш, коли хтось вишивав там такі е, набори, там, ось це, ну, а як це назвати? Те, що ти, типу, осмотряла набори, ну, то огляд наборів, ну, типу, новинки там чи що.
Огляд. Ну.
Ось. То м, ти там показував, пам'ятаєш, того оленя такого?
Так.
То я його собі забрав.
Ну. А коли ти його будеш вишивати?
Коли я закінчу м, це, мій будиночок.
А коли ти його закінчиш? М? Наплодив процесів, так? А оленя коли ти...
Я взагалі-то вже, вже вишив небо.
Так, небо ти вишив і зірочки, так?
Ні, зірочки я не дошив.
Там, ну, деякі дошив. А коли ти будеш оленя вишивати? Маленького того.
А, ну маленького я зараз можу повишивати.
Да, зараз темно для вісімнадцятої основи.
А на столі вишивати.
Темно для вісімнадцятої основи.
Даже тут.
Так. Навіть тут.
Чому вона не перша? <laughs>
<laughs> Оце наш помічник мріє про першу, да? Канва перша основа. Номер один.
А вона, а вона така є?
Це, та я не знаю навіть, чи є така вона номер один. Це така, знаєте, вже як сітка така рабиться. <clears throat> Такі огромні, да, будуть хрестики.
Ну добре, два.
Так, скільки ми з тобою там назнімали, ще є у нас час? Є. Ну що, будемо вже закруглятись, так? Закінчу.
Закруглятись?
Так.
А як я закруглюсь?
От так, візьмеш, ляжеш та калачиком і закруглишся.
<laughs> Добре? Так, дякуємо вам, що були сьогодні з нами. Сподіваюсь, наше відео вам сподобалось. Ви нам поставили вподобайки, підписались на наш канал.
Стоп!
Так.
Ось тут ото ще під питанням я забув. Тут є п'ятдесят вподобайок чи сто вподобайок.
Так, і що?
Тобі треба вибрати.
сто, звісно, вподобайок. Чим більше вподобайок, тим краще. Що я ще хотіла?
Значить, поставте під цим сто вподобайок.
<laughs> Що я хотіла? А, відповідайте, будь ласка, на наш тег. На цей теж. Дівчатка, яких немає є каналу, можете просто письмово нам писати, і помічник особисто все читає і буде вам відповідати. Гарного вам дня, наскільки це можливо. Відео вже завантажимо, коли дадуть світло.
Да, ми зараз без світла біля вікна.
І так. І бережіть себе. Так?
Угу.
Па-па.
Па-па.